Всім привіт! До вашої уваги лот жіноча білизна для годуючих та бюстгальтери від бренду Esmara. Почнемо ми з ось таких маєчок для годуючих. Вони у нас йдуть в розмірах від ікс ель до S. Ось так виглядають. Є в різних кольорах, з різними принтами. Тут є детальна інформація щодо них. Йдуть розміром сорок сорок два. Також будуть присутні ось такі бюстгальтери з кружевами для годуючих. Можете бачити їхній розмір. Ось так виглядають. Наступні у нас ідуть ось такі бюстгальтери без кісточок та без чашечок. Просто ткані, також для годуючих. Тут є вигляд тканини. Вони у нас будуть в розмірах L, M та S. Також буде одна одиниця ось такого бюстгальтеру з таким принтом. Далі переходимо до маєчок. Будуть розмірами від ікс ель до S. Є в різних принтах, ось така в полосочку, біла та чорна. Ось так вони виглядають. тридцять чотири тридцять шість. Ось такі. І також будуть ось такі розмірами S. Ось вони. тридцять шість тридцять вісім для годуючих, так, в рожевому кольорі. Всього в лоті буде сорок одна одиниця, вартість лоту чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят гривень, собівартість одиниці сто двадцять одна гривня. А для того, щоб замовити цей лот, зв'яжіться з нашими менеджерами. Всім дякую, заробляємо разом!